Всім доброго дня. Маруська наша вже підросла, мишей лове повним ходом, мух полюбляє. В общем, охотница. Нравится ей все це дело. Да, Марусечка? Ти вже красива. З облізшого сідого кошеняти. Гарно. Получилася кішечка, седина прийшла в неї. Геть. Немає, повністю тепер чорна. Красуня наша така вже виросла. Да, Маруся? Ай, яка ти гарна. На сонечку, да? Сьогодні у нас тепла погода, сонечко, правда, вітер холодний. Ну нічого, вигрівається. Ось така красуня получилася. Вже.